У Сумах поліцейським довелося визволяти собаку, зачиненого в квартирі. Про незрозумілий жалібний стогін, який було чутно з-за дверей, кілька днів повідомили сусіди. Припустили, що плакати могла людина. Коли полісмени потрапили до квартири, побачили там прив'язаного до меблів та вже знесиленого пітбуля. Виявилося, його власник зараз в АТО, собаку лишив на товариша, який на кілька днів поїхав з міста. Тварину вже обстежили ветеринари, вона в задовільному стані. Собаку мають забрати родичі власника. А от на доглядача тварини склали адмінпротокол, йому загрожує штраф.
Виталий, а если тебя так привязали?
Да я только на ночь.
Да какой нахрен на ночь? Это длится уже сколько времени, Виталий?
Вчера я уехал из Сум вечером.
Виталь, она воет днями.
Чоловік, який утримував в квартирі цю собаку, пояснив, що він вигулював її, проте жодного свідку, які б на це вказували, знайдено не було. Тому наразі собаку вилучено, її поміщено до притулку.